Чесно, я думаю, що ні. Ну, бо ми вже бачили ці перемовини і домовленості, коли позавчора, да? Вчора був знову обстріл. Тому я думаю, що це все Росія буде максимально тягнути час. І, ну, я думаю, що точно нічого не буде. Тобто це буде перемовини, потім ще одні, потім ще одні, але ні до чого це не призведе.
Миру. Хочеться миру. <laughs> Саме основне. Хочеться миру, більш нічого. Очікуємо, надіємося, віримо. Надіємося і віримо в це, що в найближчі часи прийде цей мир. Хочеться надіятися, дуже хочеться.
Хочеться просто, щоб все це закінчилось, але це наше бажання. Ми нічого не можемо на це ніяк не можемо цим керувати зовсім. Тому всім здоров'я, сил та терпіння. От і все.